Привіт! Продовжуємо збірку фюзеляжу F-15J і починаємо це відео з відновлення розшивки, яка місцями втратила симетрію під час склеювання частин чи була затерта під час вирівнювання стиків. У роботі з розшивкою для мене незамінні два інструменти – це звичайний скальпель та пилочка. На відміну від скрайбера, мені простіше нарізати канавки ножем та після розширити їх пилочкою. При роботі зі скрайбером у мене постійно зіскакує рука і доводиться шпаклювати помилки. При роботі зі скальпелем та пилочкою цю помилку допускаю куди рідше. Думаю, цей підхід швидше індивідуальний, ніж правило для кожного. Крила склеєні з двох частин, та у нас з'являється шов, якого не повинно бути на справжньому літаку. Це діло доведеться довго та рутинно прибирати. Додатково доведеться працювати з царапинами, які дістались бонусом при покупці коробки моделі, благо вони не глибокі. Для створення гладкої поверхні одної акрилової пасти недостатньо. А після затирання швів було помітно, що залишалися блискучі зони на пластику, і це свідчить про нерівність переходу, і після ґрунтування буде помітний провал. Тому доведеться підрівняти ці переходи ще одним слоєм шпаклівки і для зручності наніс позначки маркером.
Світло на крилах вирішив замінити прозорим пластиком. Вдома знайшлись шпажки для сервірування їжі, які стануть ідеальною імітацією червоних і синіх ліхтарів. Для цього насправді підійде будь-який предмет з прозорого пластику, який знайдеться вдома, будь це вилка з набору одноразового посуду чи зубна щітка.
Стики крил з фюзеляжем вийшли із доволі великими щілинами, тому тут на допомогу приходить акрилова шпаклівка на водяній основі, якою спершу заповнюю шви, далі розтушовую водою, щоб змити залишки та досягнути плавності переходу. Іншими словами, щоб не довелось в подальшому затирати наждачкою. Верхні шви не вдасться просто заробити акриловою пастою, тому що помимо невеликої щілини потрібно вирівняти і перехід між крилом та фюзеляжем, якого в дійсності немає на справжній моделі. Основна частина збірки завершена і час на додавання деталей, які відсутні в базовій коробці. Почну з висверлювання впадини, де би мала знаходитись лінза від head-up дисплею. Для цього використаю плоску насадку діаметром 2 мм. А далі продовжу деталізувати накладку приборної панелі додатковими елементами з обрізків пластику 0,5 мм і саморобними прутами з пластикових пластин, що залишаються після будь-якої моделі.
Наступним кроком стало висверлювання отворів в штанзі шасі. Для фронтальних шасі отвори висверлювались одним сверлом діаметром 0,4 мм. Для задніх це були різні сверла з орієнтовним кроком 0,2 мм. Кабелі для фар імітував за допомогою ніхромового дроту 0,2 мм. Як згадував у попередніх відео, найкраще було би використовувати свинцевий чи олов'яний, якщо є такого діаметру, та як він куди більш пластичний і ним простіше формувати згини, ніж з ніхромового чи з канталового дроту. Хомути імітував маскувальною стрічкою, яку для надійності обробив ціаноакрилатним клеєм. Сопла вирішив приклеїти на етапі збірки, та як до них також потрібно приклеїти цілу гору важелів, які в свою чергу завчасно очистив від так званого пір'я.
Базова коробка не містить жодного озброєння, тому замовив окремий пластиковий набір для японської авіації. І даний набір містить 4 види ракет та 2 види бомб, а також пускові установки для них. З коробки мене будуть цікавити лише ракети AAM-3 та AAM-4, все інше залишається для майбутніх моделей. На цьому у мене все, і наступне відео буде про процес фарбування. Бажаю успіхів і до зустрічі!